11 листопада 2025 року, друзі. У нас дуже теплий день, 15 градусів, 17 обіцяють. Неймовірно тепло, гарно. Почала загрібати листя. Уже один мішок, ну, буде, я думаю, мінімум 6 мішочків. Це буде мінімум. Але погода така, що хочеться щось робити. Один мішечок ми зараз загрібли, але треба йти за Ксюнечкою. Ось у нас, як завжди, школа, гуртки. І <laughs> це все по кругу. Навіть на вихідних також у нас гуртки. Але й добре. Тому ми фокусуємося тільки на чомусь нормальному, на позитивному. А ніч спали міцно. Нічого не чула. Читаю те, що були вибухи десь в 3 часа вночі. Ну, мабуть, то, що міцно зараз сплю. Без сонця якось так не хочеться вставати. Ксюня для нас проблема. Прокинутися для Ксюші ми її будемо дуже довго. Ну, дитина хоче спати. Кожен, мабуть, пам'ятає своє дитинство, не хотів вставати рано. Онлайн, навчання, теж рано вставати треба. Але природа дарить свій позитив, це не може не радувати, це взагалі супер-супер. Я рахую, хочеться що садити, ну, було б багато коштів. Я би тут все засадила, мабуть. <laughs> Але, ну, потихеньку, потихеньку будемо садити. Є у мене ще так бажання багато клубнички посадити суниці. Але теж потихенечку, потихеньку. Клубничку Ксюшка любить, малину вона дуже любить. Смородину теж трошки посадила, не знаю, як їй сподобається. Ну, варення можна буде робити, хоча б пару баночок. Цинанарія дуже радує, дорогі друзі. Я її купила десь початок літа, і дивіться, вона вже до листопада радує. Тому було б дуже добре посадити її в тому кінці садочка, бо цей садочок я тільки-тільки починаю, скажімо, до ладу доводити. І він у нас так просто стояв, нічого не садили, але треба теж починати займатися. Там багато треба і два дерева убрати, як мінімум. Вітки, дивіться, які височезні, але це <laughs> потихеньку по змозі. Ну, сама я ті ветки вже точно не уберу. Вони товсті і зависоко для мене. <laughs> Тому спочатку так, а потім буде змога людину, мабуть, наймемо людину, яка цим займається, і обріжуть нам дерева. Там, де горочка, ну воно вже теж сухе. Було б добре його убрати, але горку придеться куди її ставити, теж треба подумати. А за горкою там є дерево, воно взагалі сухе. Його треба спиляти і забути. Жовті листя, боже, як золото розсипано. Подивіться, ну це взагалі круто. А троянда Троянда вирішила мене порадувати. Я її сюди пересадила, вона, мабуть, спугалась. <laughs> Ну, я чула таке, коли буває, пересаджуєш якісь рослини чи дерева, вони навпаки починають добре плодоносити, починають добре себе <laughs> показувати. Ну, я розумію, що це байка, як вони бояться чогось. Це дуже класна троянда на штамбі Леонардо да Вінчі. От, красунечка. Стояла, стояла, їй, ну, мабуть, ну, зовсім не подобалося там з другої сторони. А тут вона, ну, я взагалі дуже рада. Отакі дрібнички маленькі, які радують завжди. Собачульки мирно, мирно граються, їм добре, вони кайфують по-своєму, да? Франюська, так не хотілося йти на вуличку, але вийшли і просто круть. Така красота, вообще супер. Такі денечки осінні я ціню, коли все воно таке гарне, все золотаве, все яскраве, ну, як воно може не радувати. І оці мої козочки граються в доганялочки, настоящі козулечки. Дивіться на цю француженку. Спить, спить, не хоче, я її вже через силу на вулицю тягла. А зараз вийшла на вулицю і довольна. Да? Глазки ще не умила. Франюся, хто буде глазки вмивати? М? Кізулечка, котеночок. Всім чудового настрою і тримаємося. Все буде добре, обов'язково. <laughs> Як вона здирається, я просто в шокі. Рубі в окопчике. Рубіша, ты что там делаешь? Прячешься? От Франи? От Франі прячеться. Ой, задирака. А ну йди до мене, йди до мене. <laughs> Це треба бачити. Не йде до тебе, ні. Не хоче, ну ніяк не хоче. Франя, ти що уселася? На стульчик уселась. А Рубі ями риє, ну ладно, там під батутом уже рий. Ой, дощик починається. Це класно. Малини насадили, зараз дощик полє все. Просто супер. Посадила туйку голден. Теж супер. І поливати не треба.
Добрий вечір, друзі. Уже почти вечір. І у нас немає світла, ніде немає зараз, відключення страшні. Купила отакий фонарик 146 гривень. Він, можна його, бачите, і собачки кріпити, можна на голову кріпити, на шию, на рюкзак. Ну, але дивіться, там батарейок немає. А зараз можна через телефон його даже зарядити. Так що зараз я буду пробувати. Мені Ксюшку сьогодні з малювання забирати, вже буде темно. Зараз так темніє. І я так вирішила, бо темна куртка і зовсім нічого не видно. Дуже опасно зараз. Неймовірно. Вчора туман був, та це було щось з чимось. Так, до мого телефона не підходить, ну, через розетку. Це до іншого телефона мені сказали. В Аврорі продаються, так що пользуйтесь рекомендацией. 146 гривен, хорошенькі. І можна як даже на куртку прицепить. Та зараз такий час ужасний. Але нічого, викрутимося.
У нас туман, ничего не видно.
А красиво зато.
А на танцы надо идти. Так, Ксюшка на своїх гуртках, а я йду додому і нічого не видно. Оце таке у нас життя <laughs> без світла. Сейчас буду заряджати фонарик дома і назад уже буде з фонариком. Я його на голові собі тягну, бо нічого ж не видно зовсім. Приїхав малий на самокаті, темінь і, ну, може, йому 6-7 років. Це ужас. Як родители разрешают по такой темноте на самокаті. Дитина їде за машиною. Це вообще, конечно.